Я майстер по будівництву моста через річку Синявка, товариство «Автоміст» Мукачево. З сьогоднішнього дня починаються роботи по підготовці площадок для установки бурових станків для набивки буронабивних свай. І я думаю, що якщо буде фінансування, робота піде досить швидко. І до Нового року ми плануємо міст і здати.
Мешканці вулиці Локоти сьогодні радіють, оскільки саме сьогодні розпочато реконструкцію моста, на який односельчани чекали 5 років. Ми неодноразово зверталися до селищного голови, до наших депутатів, і нарешті нас почуто. Сьогодні відбувається реконструкція підпірних стінок моста. В першу чергу хотіла би подякувати всім тим вищестоящим органам, до яких ми зверталися, які нас підтримали. Це у першу чергу управління водного господарства, яке нас консультувало, як правильно писати документацію, провідний юрисконсульт Людмила Володимирівна, головний гідротехнік Раточка Іван Юрійович, начальник управління водного господарства Міколанець Михайло Михайлович та провідний гідролог Юрій Євгенович. Як бачимо, роботу розпочато. Тепер всі надії, що робота буде виконана швидко, якісно і у нас буде все добре.